Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Сьогодні маємо 12 липня 2023 року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні. Це привід. Два привода в неї є автомобільних. Це від Nissan Murano 2008 року. Це електропривід керма. Тобто є кермо, яке регулюється механічним, скажімо, способом, да, ручку відтягнули, підняли, опустили або на себе, або вперед. Або є варіант, де ви можете завдяки там електриці, електроприводу це кермо туди-сюди рухати. Тому всередині там є, виходить, двигуни, оці, які там по двох осях їх це кермо рухають. І виходить, що іноді ці шестерні виходять з ладу. Тобто на даний момент у нас є шестерня, яка вже є зіпсована, зараз побачите ближче, і шестерня, яку ми зробили під заміну. І, в принципі, тут зараз розкажу, що і до чого треба як зробити, щоб цю заміну у вас виконати самостійно. Ось у нас є два двигуни, хоча вони є під різним номером. Бачите, в одному номері 12J13, в другому 12J14. Хоча зовні і всередині вони абсолютно однакові. Шестерні, які йдуть на валах, вони так само однакові. Ось один вал у нас іде повністю зібраний, тобто ми вже його зібрали, шестерню поставили на місце. Ось це те, що ми замінили, бачите, стоїть шестерня. Стояла тут оця оригінальна, отак ось вона виглядала. Ну, тепер вже в такому вона стані негодящому. І тепер у нас є одна шестерня, яку ми вже поставили, і є вал, і шестерня, оце те, що ми зробили. Ну, що можу сказати? Для того, щоб поставити, вочевидь, вам знадобиться так само, як нам, повністю зняти все з цього валу. Тобто тут буде фіксуюче от таке стопорне кільце. Виймається воно таке тверде, жорстке, тобто його завдяки викрутці там плоскої ви можете витягнути звідти. Ну і далі послідовно, скажімо, знімаються оці всі муфточки, гаєчки, і тобто все, що тут на ньому знаходиться. Ми вже це зробили. Саме для того, щоб поставити цю шестерню. Бачите, тут є вал, на який вона сідає, така обойма з шліцами, і оця от шестерня, вона має сісти сюди чітко на це місце. Ми вже передбачили це, скажімо, зробили невеличкі шліци, які виходять саме, ну, знаходяться на самій шестерні, тому що завдяки тому, що сама вона тонка і, ну, скажімо, можливості її розпирати немає, тобто шліци великі, тому Іноді, коли вони мілкі, ці шліци, і менші діаметром, і є об'єм, то можна зробити так, що шліц буде нарізати автоматично. Ну, для того, щоб тут, скажімо, не розперло, не розірвало цю шестерню, ми зробили отаким чином. Ось вона, бачите, сідає, навіть від руки сідає, тобто я попав на шліц. І для того, щоб, можливо, там ще трошечки піджати, мені треба буде трошки її присадити. Тобто тут зовсім не сильно, зовсім потрошечки. Тобто вам треба поставити якусь наставочку і легенько таким чином отак от присадити. Тобто вона у вас має чітко сісти. Ось як в мене сіли, бачите, тобто тут вже чітко показує, що шестерня повністю вперлася, вона сіла на свої місця. Все, питань немає. Тобто вона сіла на шліци, як має бути, і думаю, що вже тут вже далі руху в неї не буде. І саме для того, щоб зафіксувати її, виходить, зробили ще отаку от обоймочку, тобто таке кільце, яке стає повністю на своє місце. От воно заходить. Но для того, щоб воно було зафіксовано, ми беремо просто звичайний суперклей і трошечки в деяких місцях, скажімо так, даємо можливість схопити вже виходить цю обойму, тобто клей, ну, можливо, самий поганий не підійде, треба щось таке більш-менш путяще. Ось я так от пройду трошки по колу. У нас це 101 є по краще клеї, безумовно, можливо використовувати. Ну, вам треба це кільце, щоб воно сиділо, щоб воно не давало можливості ці шестерні просто в процесі роботи зіскочити. Ось, і це кільце воно має зафіксувати повністю оцю всю на валу, всю цю шестерню. Ось таким чином ми зараз його сюди затолочимо. І все, зараз воно зафіксується. І вже після того, як фіксація повністю відбудеться, ми можемо послідовно все збирати. От так само, скажімо, як тут. Тобто йде спочатку ця от гаєчка, потім йде оця от, ну, це така от муфта пластикова, вона от сюди накручується. Після того йде оця от шайба з шайбою і фіксується в кінці, вже вона буде фіксуватися стопорним кільцем. Ну, зараз це не буду робити, заки в мене не застигла та шестерня. Я все послідовно тако склав для себе. Так само можете і ви зробити, коли ви будете робити цю заміну. Тобто, ну, що можу сказати на ці вже зібрані, що ось вона стає. Поставлю, щоб ось вона стає. Тобто фіксація йде, ну, можна сказати, ідеальна. Люфта практично ніякого немає. Ось тут мені треба так вам показати, що там вона сіла дуже чітко. Ну, обов'язково, якщо у вас, скажімо, як в цьому випадку, ну, можливо, вона там зламається, да?
І нічого такого начебто страшного. Но якщо вона стерлася, могла шестерня взяти, там, наприклад, один-два зубчика вирватися з неї і десь вони там поділись, то обов'язково вони десь будуть всередині. Тому вам перед тим, як ставити, треба бажано розібрати. Я би розкрутив би оці усі фіксуючі болти. Це підшипник, сорі, поставимо його на місце. Фіксуючі болти, повністю достав цей електродвигун, почистити ідеально, скажімо, сам коробочок, те, що всередині вся мастило залишилось, і тільки після цього вже збирати, вже ставити нову шестерню, перед тим змазати обов'язково. Ми використовуємо Літол 24, ви можете взяти щось інше, що у вас є, тільки не солідол, який руйнує пластик. Ну і краще щось таке, що дійсно передбачено для роботи з пластиком. І все, і вперед, збирайте до кучі і далі вперед в роботу, в поїздку. Як бачите, за допомогою компанії Cohesa ніяких складнощів в такій заміні у вас не буде. Якщо у вас, в принципі, з руками все окей, ви можете достати, розібрати якийсь механізм, розібратися, що в ньому там є за проблема. І дуже часто зараз так відбувається, що все, що є всередині шестерні, там привода різні, це з пластику. Все це ми робимо. Тобто, якщо як в цьому випадку у людини трапилась проблема, він звернувся до нас, то ми йому просто зробили заміну. Зараз цю заміну, скажімо, ми йому відшлемо, людина замінить і вперед буде працювати. Це в тому випадку, якщо у нас чогось немає. Але ж у нас дуже багато чого є. На сайті ви можете подивитися, на початку відео є сайт, є телефони наших менеджерів, по якому ви можете з ними зв'язатися і поставити потрібні запитання. А так, все. Якщо контент цікавий, в якому ми доносимо нову інформацію про те, що в нас є, і про те, яким чином це можна самостійно замінити, будь ласка, підписуйтесь на канал. Якщо просто цікаве відео, корисне було для вас, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Будьте здорові, слава Україні, слава ЗСУ!